Бокс, як і будь-який вид спорту, потрібно популяризувати і розвивати, адже здорова нація формується з виховання підростаючого покоління. дев'ятнадцятого жовтня за сприяння кандидата в народні депутати України Леоніда Глиняного на Ставищенському стадіоні «Колос» на встановленому під відкритим небом боксерському ринзі відбулися фінальні поєдинки відкритого юнацького особистого чемпіонату Ставищенського району з боксу, присвячені Дню українського козацтва та Дню селища. Розпочали змагання звучанням державного гімну. Також всі учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв А Т О, учасників бойових дій на сході України. До всіх присутніх на святі з вітальними словами звернулися голова районної організації В Ф С Т «Колос» Сергій Дзесюк та довірена особа кандидата в народні депутати України Леоніда Глиняного.
Наш кандидат Леонід Петрович Глиняний дуже поважає спорт, він сам спортсмен, сам займається спортом, зараз вже катається на велосипеді, займається гімнастикою, тому він розуміє, що таке спорт для молодих людей. Молоді люди, спорт – це сила, це мужність, це впевненість в завтрашньому дню. Тому вітаю вас з цим святом, бажаю перемоги, до нових звершень.
Цього дня за титул чемпіона провели п'ятнадцять боксерських поєдинків за участі збірних команд із Ставища, Узина, Володарки та Жашкова. Як стверджують учасники змагань, зійтися у двобої з суперником з іншого району чи області – це справжнє тренування і випробування своїх сил. Адже чим більшою є бійцівська практика, тим міцніший лоб і сильніший, технічніший удар. В результаті спортивних поєдинків чемпіонські звання у порядку вагових категорій завоювали ставищани Артур Майструк, Владислав Попенко, Валерій Головатюк, Тарас Котельніков, Максим Паланський, Олександр Апраксін, Владислав Капелістий та Артем Лябах.
Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, був проведений дуже хороший турнір по боксу завдяки підтримки Леоніда Глиняного. Приїхали команди Жашкова, Ставища, Уманя, Білоцерківського району, Володарського району. Було більше п'ятнадцяти пар і більше п'ятдесяти учасників змагань. Турнір пройшов на великому рівні. Дуже приємно, що місцева команда поставила рінг на відкритому, багато глядачів було. Я вважаю, що такий турнір це, це ну, грандіозне іменно для Ставищ, грандіозне для всієї молоді. Ну і взагалі хотілося, щоб ті люди, які нас підтримують, щоб вони і далі нас підтримували, щоб ці турніри були традиційні, жовтневі турніри по боксу, по футболу і по іншим видам спорту. Велике спасибі організаторам, Леоніду Глиняному і всім небайдужим до спорту, до здорового образу життя.
Організатори змагань нагородили всіх фіналістів спеціальними грамотами та медалями. Призом глядацьких симпатій нагороджено Олександра Росоху із Володарки. Кубок за волю до перемоги отримав Ігор Харченко із Жашкова. А кубок «Кращий боксер чемпіонату» дістався Артему Лябаху зі Ставища. Усі команди отримали в подарунок боксерські рукавиці та форму, дякуючи сприянню в цьому кандидату в народні депутати України Леоніду Глиняному.